Україна розглядає можливість проведення нової зустрічі за участю делегації Росії, США та, ймовірно, представників Євросоюзу і Великої Британії. Про все це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Каже, нині є три країни, де зустріч може відбутись.
Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські NSA, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Богдане, на вашу думку, важливіше те, де може відбутися ця зустріч, чи важливо те, чи долучиться Російська Федерація до перемовин і буде говорити з нами на рівних?
Важливо те, дійсно, яка наповненість буде тих чи інших зустрічей, який рівень. То від рівня дійсно залежить процес прийняття рішень після зустрічі. Тому, власне, ми і пропонуємо дійсно високий рівень. Чому? Тому що після таких зустрічей або до навіть таких зустрічей готуються конкретні пропозиції. Це перше, що потрібно розуміти. Локація – це вже допоміжний елемент тих чи інших перемовин або тих чи інших форматів. Так, залежить багато від приймаючої сторони, особливо в контексті медіації або там човникової дипломатії. Але з іншого боку, найключовіше – це, власне, щодо чого буде зустріч і які результати від неї можна очікувати. Однак подекуди бувають зустрічі також, які, можливо, відразу не дають якихось конкретних результатів, однак слугують елементом продовження процесу, який може призвести до чогось більш результативного. Зараз, я думаю, ми спостерігаємо більше цю фазу, коли я завжди рекомендую мати стримані очікування від усіх цих міжнародних форматів, які є дійсно важливими, але в той же час ми не бачимо дійсно адекватного конструктиву з боку Російської Федерації на ті пропозиції, які нами скоординовані з нашими партнерами безпосередньо.
Пане Богдане, а які б розвилки, так би мовити, може додати наявність європейців і британців під час переговорів?
Я думаю, що в будь-якому випадку і європейці, зокрема і британці, вони є частиною цього пазлу, який намагається зібрати Трамп і його адміністрація. Тобто поетапно, поступово, подекуди пришвидшено, як би цього хотів Трамп, але немає такої можливості реалізації, як ми бачимо зараз. Чому? Тому що все, що стосується контексту російської війни, впливає безпосередньо на європейську безпеку. І насамперед європейські країни, зокрема, зацікавлені в тому, щоб цей процес, ті чи інші консультації, які проводяться подекуди без залучення тих чи інших лідерів європейських країн, вони не містили чогось того, що може загрожувати або бути викликом для європейської безпеки в першу чергу. Тому і, власне, така інтенсивність форматів різних на фоні того, коли була відновлена комунікація між Трампом і Путіним, свідчила про необхідність бути залученими і долученими до цього процесу. Зокрема, і ми також координуємо наші дії з нашими європейськими партнерами, насамперед американськими партнерами. Тому формат консультації, я думаю, він є важливим. І сьогодні ми можемо констатувати, що Трамп принаймні намагається включати наших колег, лідерів європейських країн, навіть в телефонні розмови. Але, зокрема, також потрібно розуміти, що Росія не в захваті від такої монолітності і єдності західних країн. Тобто росіяни хочуть інвестувати в те, щоб було більше конфліктних моментів між, наприклад, американцями і тими ж самими французами, британцями, наприклад, німцями. То щоб рівень трансатлантичної співпраці був не такий сильний в рамках НАТО, як цього хотіли б, наприклад, росіяни. Тому, власне, тут важливо дійсно консолідація дій, навіть при тому, що фактор Трампа, він дещо видозмінив контекст і комунікацію між Сполученими Штатами Америки і європейськими країнами.
Пане Богдане, а чи розглядаєте, чи допускаєте ви такий варіант, що одним з учасників цих перемовин може стати Китай? Тому що офіційний Пекін має свої інтереси і довгий час представники Китаю не показували свою дотичність до всіх подій, які відбуваються в Україні. А останнім часом, і, зокрема, візит Сі Цзіньпіня до Москви, він трішечки змінив риторику і позицію Пекіна.
Я думаю, Китай свою гру завжди грав, грає і буде грати. Тобто ця гра заключається з одного боку в спостереженні більше за процесом, тому що для Китаю контекст російської війни такий незначний пазл, і Китай мислить свої категорії більш глобальних процесів протистояння Сполученими Штатами Америки. Допоки Росія відіграє, на думку Китаю, роль певного тарана проти західних країн, демократії і в США безпосередньо, доти для Китаю Росія вигідна в цьому контексті, в цій ролі. Тому і Китай продовжує подекуди поглиблює співпрацю з державою-агресоркою. Перший рік повномасштабного вторгнення Китай більше спостерігав. Тобто так, він вичікував певний момент і потім включився також, запропонувавши свої такі можливості медіатора, навіть були певні спроби, спецпредставник, човникова дипломатія, ну і ми не побачили результатів. Чому? Тому що, на мою думку, Китай не переслідував насправді цілі завершити російську війну і ще у справедливий спосіб. Китай переслідував цілі і так само зараз переслідує позиціонувати себе як миротворця так званого, але в той же час продовжувати реалізовувати свої інтереси, це економічна експансія і це готовність до протистояння в торгових війнах і безпосередньо в потенційному конфлікті з Сполученими Штатами Америки. Тому, власне, дійсно, Китай і його вплив є дуже серйозним взагалі на глобальні процеси. Шантаж певний, який Китай подекуди демонструє щодо можливості поглибленої військової співпраці з Російською Федерацією, це ключовий фактор, який аналізують і враховують в Сполучених Штатах Америки і в НАТО. Тому, власне, і Трамп хоче завершити російську війну, щоб повністю сфокусуватись на стримуванні Китаю.
Пане Богдане, повертаючись до того, що сказав президент України, назвав три країни, де зустріч може відбутись: Туреччина, Ватикан, Швейцарія. Ось з приводу Ватикана, який, ну, став принаймні на старті, як то кажуть, дуже активним, ну, принаймні більш визначеним щодо того, що відбувається на території України. Які ваші думки з приводу, знаєте, потенціала Ватикана як геополітичного гравця? Наскільки він потужний?
Ну, я свій час досліджував Святий Престол і роль Святого Престолу у світових процесах, коли ще навчався в дипломатичній академії. Тому для мене ця тема близька. Я вважаю, що потенціал значний. Дійсно, незважаючи на те, що, ну, по факту це маленька країна з одного боку, так, найменше практично вважається, але з іншого боку, вплив Ватикану є надзвичайно серйозним. Чому? Тому що більше мільярда католиків безпосередньо по всьому світу, на всіх континентах. І це можливість також впливати на думку громадян різних країн і безпосередньо також позиціонувати себе в цьому руслі. Тому з новим папою, я думаю, зараз Левом, можна спробувати принаймні поновитись у цьому позиціонуванні, тому що для Ватикану це важливо не лише з точки зору геополітичних там цілей, інтересів, а насамперед з огляду на основу діяльності безпосередньо Святого Престолу, це досягнення миру і справедливості. Тому, власне, такий імпульс він може слугувати, тим паче, що США і Трамп безпосередньо дуже такі горді від того, що папа новий, це американський папа, як вони це називають.
Пане Богдане, а наостанок, на вашу думку, хто зараз є нашим ключовим стратегічним партнером? Ми розуміємо, що з багатьма країнами, з лідерами багатьох країн в Україні доволі непогані дипломатичні взаємовідносини. Але чи можете назвати топ-3 ключових партнерів для України нині?
Я назву найбільш прогнозовані топ-3 партнери: це дійсно Німеччина, це Великобританія, це Франція однозначно. Ну, звісно, Польща там і ще європейські країни. Більш зараз непередбачувані, звісно, це Сполучені Штати Америки, коли є Трамп, і цей фактор він впливає, але це наш партнер, від якого ми також залежимо. І ми розуміємо, ми адаптуємось до цієї нової реальності, що є також, на мою думку, слушним і раціональним. Але всім керують інтереси. Це не я сказав, це класики сказали. І ці інтереси, так, інтереси вони мають нами аналізуватися, подекуди враховуватися, і ми свої інтереси маємо інтегрувати в інтереси наших партнерів, щоб такий синхрон допомагав підсилювати наші позиції.
Було б непогане. Дякуємо вам, пане Богдане, за те, що були з нами.
Дякуємо, пане Богдане.
Нагадуємо глядачам, Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, про міжнародні перемовини і про роль України на міжнародній мапі.